Вітаю всіх, дякую в першу чергу нашим Збройним силам України, хлопцям і дівчатам, що дають можливість займатися любимою справою, дають можливість готуватися до нового сезону, тим паче, що новий сезон у нас буде вже незабаром. Так, команда вийшла двадцять третього числа з відпустки, провели перших два тренування таких легеньких, як кажуть, на втягування до сезону, провели обов'язкове планове медичне обстеження в Києві, в спортивному диспансері нашому, ніяких противопоказань для фізичних навантажень, тому команда розпочала вже цикл підготовки до нового сезону. третього числа ми проведемо ще контрольну зустріч з командою Кривбаса. І під, після того буде пару днів пауза, вихідні, і розпочнеться другий цикл вже основний підготовки до сезону. На другому циклі підготовки заплановано ще три контрольних поєдинки, які, з ким суперниками вже домовилися, можемо сказати точно, що ми будемо грати з командою Колоса і командою Вінниці. У нас є проблеми по попередньому сезоні, на те, що я неодноразово в інтерв'ю надавав і повідомляв, які нам потрібно робити кадрові зміни. Ми зараз намагаємося це все виправити. Ми запросили деяких гравців на перегляд. На сьогоднішній момент саме основне це для нас підсилення воротарської лінії. Ми провели перемовини з двома українськими голкіперами і одним іноземним голкіпером. На сьогоднішній момент один же з голкіперів прибув до розташування команди. На днях чекаємо прибуття іншого і будемо надіятися, що ці два підсилення, два голкіпери, які зможуть допомогти нашій команді, тому що це була основна проблема. Ми багато пропускали м'ячів, які взагалі не потрібні, які, ну, будемо так казати, ну, не давали можливості далі нам проводити результативні ігри. Також переглядаємо пару польових гравців, тому що підсилення треба зробити в деяких позиційних лініях. Всі трансферні новини, які будемо підписувати, будете дізнаватися з наших дальніших каналів. Так, ми по кінці сезону розірвали певні відносини з деякими гравцями. Нам надійшла дуже гарна пропозиція по одному із гравців з чемпіонату Туреччини на сьогоднішній момент. І ми зараз, будемо так казати, займаємося договірною ціною по трансферу. Сума і хто це вже буде відомо тоді, якщо клуб доведе ті умови і трансфер до логічної, я кажу, цілі, коли ми вже підпишемо всі документи. Команда мала зустріч з керівництвом команди про те, що було озвучено на сьогоднішній момент всі завдання, цілі, якомога краще виступити. Так як планували заздалегідь, що можливо буде дванадцять команд, то керівництво клубу ставило не нижче шостого місця після першого кола. На сьогоднішній момент Ціль так і не змінилася. Можливо, десь так як стартує десять команд, може, керівництво змінить якусь ціль, ну, будемо так казати, не нижче п'ятого. Але чекаємо, головне залишитися на тому рівні, на якому ми є, і показувати кращу гру з сезоном. І я думаю, що так як з наступного сезону у нас буде розділення введення нового чемпіонату, Еліт-ліга, тому, напевно, буде саме основним завданням попасти в Еліт-лігу.